Фінмоніторинг нерухомості. Як підтвердити законність коштів? Суть фінмоніторингу така. Покупцеві треба підтвердити легальність коштів на купівлю нерухомості понад чотириста тисяч гривень і більше. Ну, це вся нерухомість, всі квартири. Тому нотаріуси і консультують людей, які документи надати для підтвердження. А це може бути зарплатна довідка, виписки з рахунків, свідоцтво про спадщину, дохід від приємни-, від підприємницької діяльності, договори дарування та продажу майна, кредитні договори, декларації тощо. Тобто мета фінмоніторингу зрозуміла – збільшити податкові надходження коштом тих людей, які ще не сплатили цей податок із доходу так званих грошей на чорний день, там, під матрасом, або в кого там з баночці, з-під огірков, когось пів літра, у когось там трьохлітрова банка. Тож у дві тисячі двадцять шостому році контроль за ни-, ринком нерухомості посилять, щоб досягнути прозорості та усунути тіньові угоди. Що з цього приводу сказав нардеп Ігор Фріс? Він порадив при по-, продажі нерухомого майна не занижувати його вартість, бо кошти, прописані в договорі, стануть у нагоді при купівлі про-, при купівлі іншого, наприклад, майна, та підтвердять законність отримання таких коштів. Але він не розкрив ще декілька негативних наслідків. Ну, наприклад, один із таких. Це вам варто знати обов'язково. Продавець розірвав договір чи визнав його там недійсним і повертає суму, визначену договором. Ну, наприклад, один мільйон гривень. А покупець віддав продавцю на руки три мільйони гривень. Продавець заперечує цей факт, мовляв, є договір, є сума, мільйон, на тобі, от забирай. І спробуйте доведіть, що ви віддали різницю готівкою, якщо по-, продавець все заперечує. Кому підете скаржитися? У податкову? В поліцію? Що ви на це скажете? Поділіться своїми думками. Я завжди, до речі, читаю коментарі і роблю відео на теми, які цікавлять саме моїх глядачів. Другий наслідок. При продажі нерухомості власник має сплатити п'ять відсотків, відсотків податку від оціночної вартості об'єкта. А якщо, наприклад, вилізе повна вартість і податкова проведе свою оцінку, тоді вам світить щонайменше адмінвідповідальність у сотні тисяч гривень штрафних санкцій, плюс нарахування податку та військового збору у двадцять три відсотки. А якщо сума ухилення податків перетне межу, тоді загрожує і кримінальна відповідальність.